Тональний крем з Єви за 130 гривень, від якого вас не поприщить. Ой, як хорошо. Яка красива шкіра! І це я нанесла ось цей новий тон від LCF. Він такий тоненький, він такий легкий, він такий натуральний. Другий відтінок підійшов мені просто ідеально. Фініш у нього натуральний, трохи сяючий, але не блискучий. Враховуйте те, що я сиджу під дуже яскравим світлом, і в житті він не такий сяючий, як на камері. Але він так красиво виглядає на шкірі, він так красиво лежить на обличчі, його майже не помітно, він так красиво перекриває. Я б взагалі ніколи не сказала, що це якийсь LCF. І от знаєте, хоч тон більше зволожуючий, ніж матовий, але мені дуже подобається, що немає оцього відчуття жирності, тому що ми, жирношкірі, ну не любимо таке. А тут якби є ось це зволоження, але воно в достатній кількості. Але, мабуть, те, що мене найбільше вразило, так це склад. В цьому тоні немає жодного потенційно комедогенного компоненту. Тон за 130 гривень. Як? А отут цікаво, один сайт показав, що все чисто, все супер, але іншому додатку чомусь не сподобався оцей бісмут. Я не розумію, що це, але склад, ну, загалом класний. Мене прям реально не оприщило. Ну, ахуй, ахуй. І це той самий варіант тону, який підійде, ну, мабуть, що більшості. Суха і нормальна шкіра – це прям ваш варіант, а для жирної шкіри ми використовуємо більш матуючу пудру і все. Він так добре тримається, він не злазить кусками, він не провалюється в пори, не підкреслює шелушню, не окислюється, а навпаки, ніби підлаштовується під ваш колір шкіри. У нього тоненька текстура, середнє перекриття, він легко нашаровується, він не бздить, у нього скляне пакування. Я не фанат бренду LCF, але тут це просто ахуй.